Змінити нашу свідомість. І те, на що я звернув увагу, що навіть стільці ніхто не помічає, але робляться під стандарт чоловіків. Мікрофони ставляться на відстань зручну для чоловіків. Е, е, в президію переважно садять чоловіків. І це якось підсвідомо, навіть непомітно відбувається. І коли дійсно виникає ситуація, що приходиться е, сперечатися про те, що воно взагалі явище існує, дискримінація жінок як така. В цьому контексті, мені здається, от в контексті нашої розмови, ну, очевидна річ, є конвенція, і вона має бути ратифікована. Вона підписана, Україна має політичну волю бути членом тієї сім'ї народів, які визнають цю конвенцію, вважають її необхідною для впровадження як стандарт в Україні. Виходячи з цього, мені здається, ми як законодавці зобов'язані її ратифікувати. І тут я з свого боку, <laughs> не лише як представник опозиції, але як людина, яка розуміє цю проблему, готовий докласти всіх зусиль, щоб вона була ратифікована. І друге, це ми маємо е, зосередитись на тому, щоб е, власне вона була імплементована. Бо е, питання, абсолютно, бо питання найголовніше – це змінити свідомість. І тут абсолютно підтримую всіх, хто говорив про те, що треба давати більше інформації людям. Ми живемо в межах або в стереотипах своєї свідомості, виховання, де не помічається насилля, не помічається дискримінація, на жаль, дітей, жінок, слабших, інвалідів. Це настільки природньо для нас, що ми е, е, потребуємо всі на лікування певне, психологічне. От. І е, в цьому контексті, напевно, ті люди, які вже роками, десятками років в Україні е, як подвижники займаються цим, е, цією проблематикою, я думаю, що ми їм маємо сказати велике дякую. Тому що сьогодні вже легше, сьогодні вже більше інформації, а коли це було багато років тому, коли приходилось доводити очевидні речі і не стикатися з нерозумінням, звичайно, це було жахливо. Я думаю, що насправді, як може бути успіх? Успіх може бути, якщо ми створимо хорошу команду. Мені здається, оце коло, яке зібралося за цим круглим столом, і завдяки Раді Європи, і завдяки людям, які кожні там чи в міністерствах, чи в парламенті, чи серед експертів цим займаються, ми маємо просто об'єднатися. От коли ми працюємо в нашому підкомітеті, Ірина брала участь, стала зіркою на нашому зібранні. Ми просто зібрали всіх небайдужих людей.
Тема тюрми, ну, чи ж.
Ми навіть шкодуємо, що вона не член нашого комітету. От. Та й Валерія теж. Всі ж ми якби... Насправді в нас одна тусовка, одна команда. Ми всі думаємо однаково. І тепер нам тільки треба формулювати завдання, поширювати. Громадськість бере на себе підтримку суспільну, ми е, на рівні парламенту лобіюємо, звичайно, треба залучати журналістів. Якщо є можливість у Ради Європи підтримати інформаційні проекти, де би на медіа постійно про це говорили. У нас хоч і не мачизм в Україні, але якийсь такий все ж таки збочений погляд на роль чоловіка в суспільстві. Він вважає, що